Ідіть, будь ласка, Ростислав, підіть зараз, я вам все повідомлю, що це
Так, чекай.
Ви не трогайте його!
затримано.
Відійдіть.
Не трогайте його, я сказала!
Держи, держи, держи.
Не трогайте!
Тихо, стой, стоп, тихо, тихо.
Допоможіть!
Ростислав,
Допоможіть!
Тихо, все, все,
спецзасіб. Що ви робите?
Все, заспокойтеся.
руки, руки, руки. Та все.
Ростик, не біжи, не біжи!
Так, все, Ростислав, стоїть. Все, заспокойтеся.
Не трогайте! Для чого?
Заспокойтеся. Я не трогаю, не підходьте до мене. Я ж працівник поліції, не підходьте.
Я вас розумію, не трогайте його, пожалуйста.
Все, Ростислав, ми йдемо до машини і стоїмо. Ми нікуди стоїмо.
Ну, зараз.
Ростислав, ви чуєте?
Що він зробив? Скажіть, що він нарушив?
Стоїмо.
Що він нарушив?
Ростислав, успокойтесь.
Давай на полу. Я зараз вам все поясню.
Не треба нічого пояснювати. Не трогайте його, я сказала!
Ніхто не трогає.
Поможіть!
Все.
Так.
Не трогайте.
Ростислав, руки.
101, хто може під'їхати?
Ростислав, руки за спину.
Руки.
Спокійно.
Ростислав.
Руки за спину. Ми вам повідомляли.
Ви чуєте? Що?
Ростислав.
Припортова 20.
Отпустите.
Чу, пап, стоп.
Руки за спину.
Просто да, руки просто спусти і все.
Поможіть!
Спусти, спусти руки, стоп, все.
Так, не підходьте.
Спокойно.
В смислі не підходить?
Я сказала, не підходьте до мене.
Почему?
Собаку випущу на вас. Не маєте права.
А ви маєте зараз вдвох заламувати?
Стоп, стоп, стоп. Папа, чу, спусти руки, нормально все буде.
Ви маєте право?
Просто запусти руки, хай тебе надінуть наручники і все.
Ростислав, руки. Руки за спину.
Спокойся.
Швидше.
Дай руку, все, тихо.
Ми вже казали, що...
Девочки, поможіть, забирайте незаконно!
Так, руки, руки від руки, я сказала, від мене.
Руки, я сказав!
Уберіть руки від нього.
Руки від мене.
Пустіть, пожалуйста, на що ви вдвох заламуєте? Якщо вас буде двоє, а представте, вашого брата так заламують.
Я тримаю. Я тримаю.
Чи чоловіка. Не буду я заспокаюватися.
Заспокойтеся, сказала.
Що робиться? Що ви забираєте людей на вулиці? Що ви його обвиняєте? Він для чого вас визвав ДТП зафіксувати? А ви що зробили?
На фіксатор писав.
Де ти встанеш? Щас стань.
Ми зараз вас піднімемо, заспокойтеся.
Ростислав, максимально хотіли лояльно це все зробити.
У нього машину якась падлюка знесла, викликали поліцію, розказали йому, що в розшуку.
Значить, шановні громадяни, все фіксується на боді-камеру.
Покажіть, будь ласка, де він в розшуку.
Я вам зараз все покажу. Все фіксується на боді-камеру. Чинне законодавство ніхто не порушує.
Нічого страшного.
Я вам ще раз поясню.
Як це ви заламали людину вдвох? Це не за... Ви не порушуєте?
Дана особа намагалась втекти.
Людина по...
Ви зараз серйозно?
А куди? А він що, вбив когось?
А ми що це говоримо, що він це зробив? Скажіть, будь ласка.
А що ви зробили? А що він зробив, що ви його зараз заламали?
Хочете зняти свого?
Він намагався втекти.
Вам зняти їх? Часи?
Куди?
Часи.
Все
Давай
В машину свою
фіксується на
Я
мені, давай.
боді-камеру.
сісти?
сину отдам. Так, Ростислав, зараз ми встаємо і йдемо до транспортного засобу. Нас зрозуміли? Добре. Почули мене? Да. Піднімаємося.
Обережно.
Та дайте йому самому стати.
Піднімайтеся.
Давай, давай, давайте я підніму його.
Обережно. Давайте ми допоможемо, щоб вам було зручно, комфортно підніматися.
Та ми вдвох піднімемо.
Сумку.
Вставайте. Обережно.
Добрий день.
А что вы его, он преступник, что-то совершил, ограбил, убил
Він
Я вам зараз все
кого-то?
знаходиться в розшуку.
поясню.
А поясните, в каком розшуку? В вашем придуманном? Есть по судам, что он в розшуку?
Ні.
Нету, все, отпускаем.
Я не можу.
Он не ходит, он отказывается.
Шановні.
Он отказывается.
Його затримано в зв'язку з порушенням статті 210.
На каком основании? Это административная статья?
Він знаходиться в розшуку.
Я з собою вас взяв.
В розшуку в вашей базе?
Ну, це не я.
Ну, я думаю, я не буду нічого цього смотреть, потому що бог
В каком розшуку?
Черкаське ОМТЦК та СП.
мой пизда.
И что?
Так, давайте, я можу пояснити.
ТЦК це який заклад?
Ну, це такий цирк, блядь, я
Я можу
Державний чи не
вахую.
Так а в чем
державний?
повідомити правову
проблема? Вызовите
ТЦК який
допомогу.
ТЦК, хай дадут
заклад
Проходимо до
ему повестку.
це?
транспортного засобу, Ростислав.
Ну, в чем проблема?
Так ТЦК пусть.
Ви мене чуєте чи ні?
Позвоніть ТЦК, хай приїдуть, випишуть йому повестку. Ну, що ви
У нас немає повноважень,
А что вы действуете как
застосовуєте до...
ТЦК приїжджала на місце події.
преступники?
Ви
Вот я
Що ви застосовуєте
зараз його
считаю, что вы не полиция.
до людини фізичну силу
Вы
Прикинь, який пиздец происходит, нахуй.
застосовуєте?
за мой счет живете.
Можете все, що хоч казати.
Це ваша суб'єктивна думка.
Все, давай, давай.
В чем проблема? Ну,
Людина сама вас викликала розібратися. Понімаєте, що ви зараз робите?
То есть было ДТП, а вы мужика крутите? Он не виноват.
Ви чуєте мене чи ні? Що він знаходиться в розшуку.
А что вы не служите?
А ты еще не в розшуку. Что ты не
Ты еще не в розшуку,
Де
служишь, а ходишь,
блядь.
водичка його?
бегаешь, шныри
Не пускайте,
нет, так а в чем проблема?
хреновый, блядь.
не пускайте.
Куда ви його забираєте?
Десь камера мене випала.
Если есть проблеми по воєнкомату,
Що?
Камера десь мене випала.
визивайте сюди воєнкомат.
Так подожди, это незаконно.
Ну,
Это все надумано наполовину, это полулегально.
який там розшук? Ну, дзвоніть ТЦК, хай вручають людині повістку.
Хто перший? Хтось під'їде?
В чому проблема? Він же ж не відказується.
Дев'ятий під'їзд.
Не відказується, ну. Нащо його руки йому ламати? Да, наносить фізичні пошкодження.
А вот как вы думаете, как просто народ к вам относится после этого?
Что пидорасы мусора, а кто же они такие? Воевать же никто не идет.
Как к вам потом относятся? Вот к вам, как вас зовут?
Вот ты девочка, что ты упрягаешься за этих?
Как вас зовут? Вы мужчина,
Я
Этот дятел
как вас зовут?
виконую свої службові
воевать не хочет, я
Сергей,
обов'язки.
понимаю, что ты, но он же не идет воевать.
как к тебе, Сергей, относиться после этого?
А то ТЦК
Вы
Я виконую
сразу.
же тут
свої службові
Я
живете, тоже
обов'язки.
военный сам, инвалид, понимаешь?
Я виконую свої
Я знаю, что такое
вы не
службові обов'язки.
ТЦК.
виконуєте.
Если